І повертаємося до подій в Україні. Сьогодні ввечері ворог знову атакував Херсонщину. Під ударом прибережні райони атакували росіяни регіони зранку. У Новоолександрівській громаді троє постраждалих. Там о десятій ранку два російських F P V-дрони вдарили по пункту незламності. До лікарні доправили двох жінок та чоловіка. Усім надають необхідну допомогу. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації.
З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, які наслідки сьогоднішнього вечірнього обстрілу росіянами Херсону, які об'єкти були уражені?
Ну от ввечері е, продовжили росіяни обстрілювати прибережні зони, як ви вже сказали. Е, потерпає, потерпає Бериславський район і Херсонський район, зокрема Білозерська громада, знову під обстрілом Велетенська, Кизомис. Ви вже, ви вже сказали про е, атаку F P V-дронів на один із пунктів незламності одного з прибережного району, це село Михайлівка. Там постраждали е, троє людей, е, всі вони з акуботравмами, поверхневими е, пораненнями були доправлені до лікарні. Ще один чоловік отримав поранення в Бериславі внаслідок знову-таки скиду з вибухового пристрою з, з дрону, е, отримав більш тяжкі поранення, також зараз в лікарні. Вже під вечір Зміївка була під обстрілом, там е, наразі відомо про одну жінку, яка отримала акуботравму, слава Богу, не важкі поранення. Поки що повідомлень інших немає. Також сьогодні росіяни скинули дві керовані авіабомби на один із населених пунктів Бериславського, знову-таки, району. Там є руйнування, але, на щастя, про постраждалих поки відомості немає. Будемо надіятися, що і не буде.
Пане Олександре, а по яким об'єктам цілили росіяни? Оця авіабомба, що прилетіли, то куди вони її скидали? Що хотіли зруйнувати?
Ну, там більше ці саме авіабомби пішли біля е, села, на краю села. Тобто о, руйнувань великих немає, тільки вибуховою хвилею руйнування є, вибиті шибки, але, на щастя, це не в село прилетіло. Що саме росіяни хотіли зруйнувати, це, мабуть, треба в них питати, тому що там немає ні військових об'єктів, там є фермерські споруди, але там немає ні військових, ні цивільних.
Загалом, як змінюється інтенсивність обстрілів Херсону та області впродовж останнього часу?
Ну от сьогодні, мабуть, вперше за останній тиждень Ми чуємо про авіабомби, які вони запустили. В більшості зараз росіяни б'ють еф пі ві дронами. До речі, я хочу також розповісти, що ось сьогодні зі Скадовського, з окупованого, прийшло повідомлення про те, що в Скадовській школі вже починають набирати дітей на курси керуванням саме от для армії еф пі ві дронами. І вони зараз відкривають цей курс саме в школах. Тому вони і в школах, і в технічних навчальних закладах, технікуми, професійні училища. Тобто вони вже готують з юних херсонців, готують операторів дронів, щоб вони воювали проти своєї України.
Пане Олександре, а на якому етапі зараз будівництво другої лінії оборони на Херсонщині? Чи відомо вже, коли завершаться роботи?
Планується завершити більшу, більшу частину роботи там вже влітку. Зараз вже максимально за допомогою, ну, ми допомагаємо військовим, ми також законтрактовані всі, вся, вся необхідна техніка, всі організації, які займаються цим. Робота кипить, вже викопана більша частина ровів, завезена ця зуби дракону, це невибухове загородження. Наступний етап буде бетонні роботи, але вже ці всі, за ці всі матеріали перераховані кошти, і найближчим часом, коли вже більш суха погода буде для бетонних робіт, будемо, будуть наші підрядники разом з військовими закінчувати цю роботу.
Олександре, скільки людей сьогодні проживають у Херсоні за оцінками влади і чи забезпечені вони усім необхідним для цього життя?
Близько сімдесяти до сімдесяти тисяч зараз проживає в самому Херсоні, і вже закінчився опалювальний сезон. Ми пройшли його добре, набагато краще, ніж попередній, тому що попередній не було просто в нас часу на підготовку. Цей опалювальний сезон пройшов на дев'яносто відсотків в Херсоні було постійно теплопостачання. Були перебої, звичайно, але в більшості осель було тепло. А так, з газом, з електропостачанням, з водою і, і зараз також працюють магазини. Продовжуємо допомагати разом з благодійними організаціями і харчовими продуктами, такими комплектами для гігієни особистої. Також працює і Херсонська аварійна рятувальна служба по закриттю вікон, таке аварійне О С Б, перекривають дахи людям, в яких вибиває шибки, пошкоджений дах. Ми працюємо поки так. Дай Бог, найближчим часом відкинемо ворога і зможемо вже капітально допомагати людям.
Дякуємо вам за те, що долучились. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.